Йоп твою мать, як то врем'я летить. Четвертий десяток розміняв. А за спиною що? Сколіоз. Казала мати, будеш мати дружину, сім'ю, та й все в тебе буде. Дружина є. Де остальное? Пойми, я як песик на поводку, на цепові. З роботи додому, з роботи додому. Скоро гавкати начну. Тільки годинка зарплати, а доступ до кошельочка тільки в одної людинки в нашій хаті. Маю мотора неробочого. Хожу, блядь, збираю той металолом. Думаю продати. Але ні, і то забере, хай хоч глаз радує, що буду собі думати, що когось машину складу. Скоро посивію. Я вже сивію, я сивий. Треба придумати статтю і закон, бо людина жіночої статі, яка виходить заміж, хто її назвав з- жіночка? Не жіночка, а злочиночка. Прийшли спитати: чоловік, ти щаслив? Він ні. Все, десять год тюрми. То вже б думали, компасірувати йому мозги чи ні. Я, блядь, поки не женився, не плакав, зараз по три рази на день.